Слідами інших вибухів учорашній обстріл Донецька провадили із самого Донецька. Такі дані нині оприлюднила українська сторона спільного центру з контролю за припиненням вогню. Проаналізували фото та відео з місць, куди влучили набої, та запевняють, по місту вдаряли самі бойовики. Всі матеріали в цій справі вже передані в ОБСЄ. Між тим, проти самої ОБСЄ в Донецьку нині масштабний мітинг. Люди прийшли з плакатами, вимагають не пускати на Донбас збройної місії організації. Відео з акції показують і сепаратистські, і російські телеканали. Раніше вже надходило чимало інформації, на мітинг людей зганяли примусово.
Я не хочу, чтобы вооруженные силы владали нашей землей. Я не хочу, чтобы здесь была НАТО. Я не хочу, чтобы здесь был Порошенко. Я хочу мира на своей земле.
Тим часом за минулу добу на фронті 46 обстрілів, зокрема із забороненої важкої зброї. Терористи били з мінометів, а під Новотроїцьким, це Маріупольський напрям, навіть застосували артилерію 152 калібру. За офіційною інформацією, минулося без загиблих, маємо 4 поранених.